Друзі, всім привіт! сімнадцяте, п'ятнадцяте вересня, новий деньок. Е, дороблюю вже горішки на відправку. Е, на горішки вже замовлення не беру, тому що там люди взяли майже все, що можна було взяти. Трішки собі залишили і все. В цьому році ті сорти перший раз за все, що я займаюся дев'ять років. Е, е, ранні сорти майже всі попідмерзали і горіхів немає. Це перший раз іменно в моїй місцевості. А так трішечки є, грубо кажучи. Тому на горіхи більше замовлень не беру. Зараз поливаю майбутні саджанці. Якраз залишився рядочок полити. А саме головне, що хочу показати, поливаємо наші майбутні саджанці. Надіюсь, що більш-менш повкорінюється і все буде добре. І зараз дороблюємо вже той новий участочок, який плануємо досаджувати. Батько, я займаюся горішками, а батько вирішив покультивувати. І думаю, десь через пару тижнів будемо вже робити розміточку, готуватись до майбутньої посадки. Думаю, будемо садити конець жовтня, початок листопада. Будемо дивитись по погоді, тому що в нас в Чернігівській області літо приходить раненько, так сказати. Батя перекультивує. Воно ж другий раз перед цим горчичка сіялась. Кому цікаво, можете подивитись попереднє відео. Є про це все відосики, так сказати. Е, з приводу теж посадкового ж матеріалу я поки що замовлення не беру, тому що було два великих замовлення. Їх відправлю, а там якщо щось залишиться, то буду вже е, рекомендувати, що там у мене залишилось. Тому що не знаю, не знаю, що залишиться по саджанцям. Не хочу, так, не хочу е, людину записати, пообіцяти, а потім сказати, вибачте, але вам саджанців не хватило. Тому краще викопати, повідправляти замовлення, те, що знаю, що должно хватити саджанців, а потім уже рекомендувати людям те, що залишилося.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move.
Не, не длинний відосик. Не займати вас час. Та тут немає чого особо і розповідати з приводу підготовки. Культивація після того, як десь е, місяць назад, начебто десь так, прокультив-, прокультивували горчичку, воно все вляглося і вирішили за півтора місяця до посадки ще раз прокультивувати, тому що під кінець вересня, через пару тижнів, потрібно вже починати буде робити розміточку, щоб все було рівненько, красивенько. Тому якось так. Будь ласка, поставте лайчик, коментуйте, тому що бачу, відео дивляться люди, а коментувати чомусь не хочу. Коментуйте, задавайте питання. Пообщаємося з вами тут, тому що всі разом не созвонимося, а так подавати відповіді на якісь запитання, будь ласка. Всім успіхів, головне здоров'я і мирного неба. А все інше буде. Бувайте!